Когда мы говорим про самолеты F-16, у меня нет абсолютно никаких сомнений, что они будут. Я не уверен в том, что их будет 128, как просит Зеленский. Я не уверен, будут ли они к августу месяцу, я не знаю, хотя вероятность такая очень велика. И почему вот все как-то, знаете, все как-то вот оно сходится к концу августа. К концу августа сходит нелегитимность парламента, к концу августа подходит военное положение, да? С этим тоже нужно что-то делать. А что с этим можно сделать?
Война.
Только война, больше ничего.
Обострение.
Больше ничего. Поэтому в тылу готовят штурмовиков, поэтому бросают неподготовленных на фронт, поэтому 2500 погибших. Это все происходит не случайно. Это подготовка определенной военной операции, которая запланирована инструкторами и спецами НАТО, которую должны реализовать украинцы для того, чтобы создать благоприятный фон для выборной кампании Байдена и оправдать все финансирование, которое было выделено.
В день.
Вот это вот все, вот сейчас вот оно крутится вокруг августа месяца. Будет, не будет, в каком направлении, будут они там штурмовать, там, условно говоря, там Запорожскую АЭС, или пытаться самолетами уничтожить там Крымский мост, или там идти на юг, это мы не знаем, они себе это будут планировать. Но с F-16 еще другая история очень интересна. Мне, например, очень интересно, где они будут базироваться, то, о чем вы сказали.
Румыния.
Почему? Тут вопрос не в том, какие проблемы.
Два варианта. Румыния, Польша.
Безусловно, F-16 создадут проблемы для российской армии.
Конечно.
Но спору нет. Но тут крайне важно понять, кого не жалко следующим. Вот кого не жалко следующим. Вот откуда будут эти, где они будут базироваться и откуда они будут взлетать. Будет ли это Молдова? Ну, для того, чтобы уже окончательно понять, что НАТО это просто трусливый блок, который сам вот из-под тишка все это делает, втягивает страны в определенный конфликт, или все-таки они примут какое-то там условно волевое решение, все, мы базируем наши самолеты в Польше, в Румынии, еще там где-то, их будет не 128, а 250, и мы будем атаковать Россию. Но пока мы этого не видим. Я не знаю, сколько их будет.
И мы тогда сразу же наносим ядерный удар по этим странам.
Может быть, они... Да. Так вот о чем же и речь, да? То есть в вопросах собственной безопасности они, конечно, все отработают до мелочей. Вот они сидят там, пытаются пустоту обернуть в какую-то обертку, да, там, необратимый курс в НАТО или что-то. Вот представьте, люди, да, вот приехали, авторитетные, уважаемые политики, мировые лидеры, все сидят над коммюнике, как же вписать так вот в эту бумажку, чтобы, с одной стороны, отмахнуться от Украины, как от назойливой мухи, и при этом показать, что на самом деле двери НАТО для Украины все-таки они открыты.
Ну і також далі будемо зачитувати те, що командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес-92» окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Федоренко зазначає, що ситуація близька до стабілізації на харківському напрямку. Ну і якраз таки військовий поділився таки досить оптимістичним прогнозом. Командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес-92» окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Федоренко Повідомив, що сили оборони крок за кроком перехоплюють тактичну ініціативу на харківському напрямку. Ситуація близька до стабілізації. Так, за його словами, ситуація на харківському напрямку максимально напружена, йдуть бої дуже високої інтенсивності, про що ми говоримо з вами щодня. Однак противник не має тактичних успіхів, сили оборони утримують всі свої позиції станом на 13 липня. Окупанти проводять ударно-штурмові дії протягом доби і застосовують всі наявні види озброєння. Також варто наголосити, що противник масово застосовує авіацію. Втім, попри те, що ворог може підтримувати інтенсивні бойові дії, в сил оборони є позитивні здобутки, зокрема, є позиції, з яких ворога вдалося вибити. Також ведеться активна робота із знищенням військових цілей на території РФ. І саме тому вже можна говорити про те, що ситуація на Харківщині досить така близька до стабільної завдяки нашим воїнам. Ну і сили оборони крок за кроком перехоплюють тактичну ініціативу на свій бік, повідомив також військовослужбовець Федоренко. Він також зазначив, що підрозділи, які діють на Харківщині, потребують підтримки громадян, бо тільки сказали, що ситуація близька до стабілізації, як підтримка тих підрозділів, які виконують завдання на Харківщині, різко, різко знизилась. Ми повинні розуміти, що війна потребує значних ресурсів, саме тому для того, щоб тримати позитивну динаміку бойових дій, не забувайте допомагати нашим підрозділам, додав він. Ну і також ми вас закликаємо не забувати донатити і пам'ятати, що немає маленьких донатів. Ну і також, якщо не ми, то хто ще буде допомагати нашим хлопцям.
Далі з вами поговоримо, що ще дописують і наші захисники у своїх соціальних мережах. Всі ми з вами знаємо, що є така спільнота, як говорить снайпер. З приводу тієї ситуації, яка складається на Харківщині, так от буквально декілька днів тому, на 11 липня, говорить снайпер дописував наступну інформацію. Район Липці у рашистів пройшли ротації, активізували штурмові дії, закріплюються і знову штурмують. Евакуація у них проходить тяжко із втратами. Наші насипають агасами і БПЛА. У рашистів одвічна проблема зв'язку між підрозділами. Як не губляться вночі, то стріляються між собою, зазначив військовослужбовець нашого українського війська. Так от, на вчорашній день дописали наступну ще інформацію. Район Липці. Рашисти зайняли одну із позицій, планують евакуацію двохсотих. За цілий день змогли евакуювати тільки одного. По рації проводять інструктажі по наданню медичної допомоги. Ну, всі ми з вами розуміємо, яка це медична допомога по рації, особливо якщо це рашисти між собою щось там обговорюють. Також дописав наш військовослужбовець те, що глушать наші пташки за допомогою мобільних ребів. Ювелірно навалюємо АГСами, СПГ, FPV та мінометами. Отже, бачимо, що насамперед ситуація Звісно, у рашистів там таки неприємна на Харківщині. Все завдяки нашим захисникам. Далі з вами поговоримо про те, що взагалі спіткає ворога. Бачимо, що вони елементарно, мабуть, не вчили до медичну допомогу до того, як піти воювати, тому по раціях намагаються це все вирішити. Ну і тому, звісно, такі цифри колосальні з'являються у зведенні втрат ворога, про які ми вам щоденно повідомляємо.